Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І ми продовжуємо хіт-парад картоплі. Це друга частина нашого відео. Хто не бачив першу частину відео, можете знайти на каналі за підсказкою або перейти от за підсказкою вгорі та подивитися про першу частину. Друга частина у нас буде заключна та підсумкова. Визначимо, хто ж переміг у нас сьогодні, який сорт картоплі видав найбільшу картоплину цього року по вазі. Ще раз хочу сказати, це хіт-парад не по урожайності, а просто який сорт картоплі дав найбільшу картоплину. Тому що є деякі сорти картоплі, що вродила не досить добре, невелика врожайність, але при цьому в неї була одна така досить гарна картоплина. А є навпаки досить врожайний сорт, всі картоплі рівномірні, десь сто-двісті грам, такі товарного вигляду, як називають їх, але там немає жодної великої картоплини. Так що це ми оцінюємо тільки який найврожайніший сорт картоплі. Не найврожайніший, а який сорт картоплі дав найбільшу картоплину. Отже, в минулому випуску я вам показав десятку найбільш важких картоплин. І в цю десятку ввійшли такі сорти, як Аладдін, Мінерва, Тайфун, Анатан, Волари, Фотинія, Голубий Дунай, Белла Роза, Щедрик і Ольвія Рекорд була тоді своїм рекордом і була найважчою картоплиною. Зараз ми переважимо інші сорта картоплі, які вже викопали після цього, після першого етапу. Отже, включаємо наші ваги. О, нолик стоїть, і розпочинаємо із картоплі Гранада. двісті сімдесят п'ять грам. От, Гранада. двісті сімдесят п'ять грам. Так, наступний сорт картоплі це Майкроп. триста вісімдесят чотири грами. От так, ось зараз трішки освітлення поміняємо. Так, наступна картопля. Билина. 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 І що тут по вазі? триста тридцять два грами.
Так, билина є. Наступний сорт Ароза. Ароза триста двадцять сім грам. Як бачимо, вся картопля в цьому році рівномірна. Так. Ну, про, про рівномірність і про врожайність поговоримо то вас в іншому відео. Здаби так. Здаби так, триста грам. Так, наступна сорт картоплі Рокко. триста сорок грам. Наступний сорт Джеллі. триста п'ятдесят дев'ять грам. Так, наступний сорт Крістел. О, чотириста шістнадцять грам. Так, і такі лідери, напевні, наші. Лорет. А де бумажечка? Нема бумажечки, ну нічого. чотириста дев'яносто чотири грами. І Данко шістсот два грами. Де так, щоб вам було видно, що це Данко. шістсот два грами. Отак зважили всю картопельку, яку вибирали в цьому році. Зараз проведемо аналіз, і я вам покажу десятку сортів картоплі, де були найбільші картоплини. І так, лічильна комісія підвела свої результати, звірила нові дані, ті, які ми отримали сьогодні. Також співставили з попередніми результатами, і ми отримали от такі результати. Розкажу вам десятку найбільш найважчих картоплин. Отже, відкриваю десятку сорт картоплі Майкроп з результатом триста вісімдесят чотири грами. Ну, я не очікував, що в цю десятку війде сорт Майкроп. Вона завжди була така рівномірна, але в цьому году є гарні, досить гарні картоплинки і досить непоганий все-таки урожай Майкропу в цьому році. На дев'ятому місці розташувався сорт картоплі Воларе.
Я думав, що вона буде десь повище, тому що під, робили підкопи картоплі, то таки була перспективна. Ну, та й гарний в цьому році врожай, але я думав, там будуть картоплинки побільше, чим триста дев'яносто три грами. Найбільша картоплинка. На восьмому місці розташувався сорт Крістел чотириста шістнадцять грам. Також не, я не очікував, що вона буде в десятці, але в цьому році також непоганий результат показала, ну, тому що деякі сорта інші показали гірший трішки результат, чим очікувалося. На сьомому місці сорт картоплі Фотинія з результатом чотириста двадцять грам. Ну, тут були. Думав, п'ятірку війде, але вона на сьомому місці, то також досить чудовий результат. На шостому місці Голубий Дунай з результатом чотириста двадцять дев'ять грам. Також очікувано, що вона буде в десятці. І плюс-мінус місце також очікуване шосте. На п'ятому місці розташувалась картопля Белла Роза з результатом чотириста тридцять грам. Тільки на один грам більше, ніж Голубий Дунай, навіть, можливо, десь трішки землі. Там більше на якійсь картоплинці причепилося. Але от такі результати ті, що ми бачимо на вагах. Отже, Біла Роза чотириста тридцять грам і п'яте місце. Також очікувано, що вона буде в десятці. Результат також високий, але думав, буде трішки нижчий. Четверте місце сорт картоплі Щедрик з результатом чотириста тридцять три грами. Ну, також ці картоплинки є доволі великими, завжди найбільші в районі чотириста-п'ятсот грам, що і в цьому році підтвердило чотириста тридцять три грами. Так що те, що ввійшла в п'ятірку сорт картоплі Щедрик, це, звичайно, спрогнозовано, скажімо так. І тепер переходимо до трійки, до нашої трійки. Третє місце займає картопля Ольвія Рекорд з результатом чотириста шістдесят вісім грам. Новий сорт картоплі. Ми перший раз садимо його, але, як бачимо, відразу вірвалася в трійку лідерів. Ну, по своєму потенціалу картопля Ольвія Рекорд може бути картоплинки до кілограма. Так що чотириста шістдесят вісім грам – це не такий великий результат. Але для першого разу це доволі непогано. Подивимося, що буде в наступних роках. Я вважаю, що чотириста шістдесят вісім грам найбільшої картоплини – це ще не, не межа. Тут ще є куди й куди рости. В наступному році прогнозую, що буде грам шістсот-сімсот найбільша картоплина цього сорту Ольвія Рекорд.
На другому місці розташувався сорт картоплі Лорет з результатом чотириста дев'яносто чотири грами. Прогнозовано, я, у мене й були відчуття, що Лорет буде в трійці однозначно, тому що, дивлячись на останні роки, яка картопля родить, то завжди Лорет була досить гарна, досить велика картопелька. Якщо порівняти з минулим роком, у минулому році були картоплини по шістсот-сімсот навіть грам, декілька картоплин було, і там одна щось під вісімсот грам. Ну, у минулому році в одному кущі було там дві здорових картоплини. В цьому році вони менші, але їх п'ять-чотири. Тому великий картоплин менше, але вона рясніше, більше таких рівномірних. Картоплин, отже, Лорет чотириста дев'яносто чотири грами. От ми переходимо до нашого переможця. Ніякий більш сорт картоплі не перевалив за п'ятсотграмову картоплину, за півкілограмову, тільки один сорт. І це наш лідер, наш переможець, сорт картоплі Данко з результатом шістсот два грами. Дуже з великим відривом ця картопля займає перше місце по своїй масі. Ну, що тут сказати по сорту картоплі? Данко є Данко, в неї завжди є великі картоплини, як їй сходиться і погода, і земля, то вона дає досить великий урожай. І в цьому році є досить гарні картоплинки. От, навіть вибираючи найбільшу, було декілька та картоплин навіть до десятка, які були по вазі більше, ніж п'ятсот грам. Так що Данко є беззаперечним лідером в цьому хіт-параді. І вона займає перше місце безсумнівно, з великою перевагою. От такий хіт-парад по вазі в цьому році склали. Звичайно, хотілося, щоб картоплинки були більшого розміру, по вазі більшої ваги, щоб в цьому хіт-параді все-таки були цифри, основна маса за п'ятсот грам. Але от в цьому році що маємо, те маємо. Головне, що загальний урожай гарний. Мало сортів картоплі, які поганий дали врожай, більшість сортів дали досить гарний урожай. Ну, про це ви можете дивитися в моїх відео. З вами був Ліричний Селянин. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі під відео і не забуваємо підписуватися на канал. Нас стає все більше і більше. Далі буде цікавіше.